Європі в отелі. І що? І як завжди не працює опалення, бо ми де в Європі, вони ж тут кончені, вони зимою, сука, в курточках будуть, блядь, но опалювати не будуть. Да, якщо у них денег куча. Ще й попридумували, дивіться, а, це ще ж не все, дивіться. Тут поставив собі, щоб кипятило, що мені не треба кипяток, у мене чайник є, я це зробив просто, щоб було тепло, і откуда-то вообще тут ішло. Понапридумували всякої такої херні. То робота, то не робота. І знизу вони рішають, коли тобі треба опалення, коли не треба. Ми зараз тут, того що ми команда, веземо автівки для ЗСУ. Без зборів, поняли? Без нічого. Самі дофінансовуємо, самі логістику пробудовуємо. Інколи даруємо машини. Мені треба, щоб команда приїхала, відпочила, прокинулась, поїла нормально, щоб тепло було, і ми поїхали далі. Тут же ж отелі не 5 копійок коштують. Мені і нав'язали нам через телевидение, через всякі серіали і так далі. Красиву жизнь тут всяку. Чого? Бо тут, в принципі, все гарно виглядає, гля. Ну так неплохо, да? Це порт, ну ми сюди приплили на тачках. Нав'язали нам цю жизнь, ми в це повірили, приїхали сюди, а тут оказалось просто якесь дно вообще. Це тут родиться надо, щоб жити нормально, щоб не знати, що десь є краще. А ми ж то знаємо, що є краще набагато в сто раз. Підемо їсти вниз на сніданок. Що там буде? Булка, блядь, з маслом, з варенням, сир, ковбаса, чуть-чуть салата. І я не розумію, як вони на таку їді, ну не отакі, не кабани. Це, опять-таки, це генетично треба бути предрозположеним, щоб в такому жити. А оце от опалення, поняли, не працює, бо вони понапридумували собі. Не робота. Знизу вони рішають, коли включать, коли не включать. Ух, блядь, отак би їх в Україну і мордою ту в тарелку, щоб вони побачили, як надо. Ладно, на зв'язку. Напишіть в коментах, чи з таким стикалися. Я переконаний, що всі ті, хто в Європі, от солідарні будуть на 99% со мною, 1%.